Далі в нашому ефірі поговоримо про користь кульбаби. Тернополянка Ольга Навроцька готує варення із кульбаби. Жінка каже, за смаком воно нагадує мед і багате на вітаміни. Про це вона розповіла нашим колегам з Тернополя. Як його приготувати, дізнаємося від неї особисто. Ольга Навроцька з нами на прямому зв'язку. Пані Олю, вітаю.
Вітаємо.
Вітання вам з файного міста.
Розкажіть, як давно ви готуєте таке варення і звідки ви дізналися про його користь?
Я знала про його користь давно, але готую десь уже поспіль чотири роки. І ця квітка сонця – це є безкоштовні ліки у нас під ногами. Тобто на нього не треба затрачатися, але користі від нього дуже-дуже багато. Воно лікує дуже багато хворіб. Насамперед, ця квітка відновлює нашу печінку на клітинному рівні. Вона працює як ліки Лазолван від кашлю, від хворіб бронхів. Також вона працює з жовчним міхурем, з хворобами жовчного міхура. Вона багата на вітаміни, на залізо, на фосфор, на мідь і навіть на йод.
Так, нагадаємо глядачам, що самолікування шкідливе для вашого здоров'я, тому довіряйте лікарям.
Але це варення.
Але так, з іншого боку, це варення. І, до речі, з приводу варення, коли говорять про нього, то цікаво смакові якості. Наскільки воно смачне е- і як вживають його зазвичай?
Воно дуже схоже на мед, тому побутує така ще й назва мед з кульбаби. Воно дуже-дуже схоже на гречаний мед і своїм кольором, і смаковими властивостями. Смакувати його не можна багато, адже це все-таки трішки ліки. Зазвичай столової ложки вистачає на добу для дорослої людини і для дітей. Можна ласувати його, додавати в чай, особливо в зелений, це буде підвищувати його якості. Також можна поливати млинці або просто вживати одну столову ложку натще кожного дня. Коли я готую варення, я рекомендую ці квіти збирати у чистій місцевості, адже е, хочеться, щоб пилочок з тичинок війшов весь у продукт. Тому ніяких біля доріг, ніяких посадок, тільки в екологічно чистих місцях, біля лісу, у луговинах, на лугу, і тоді найбільше буде користі з нього. Зривати можна квіточку і ось так давати у продукт. Дехто рекомендує забирати лише жовту частинку. Я ж кажу, що ця кульбаба, ця рослина, це лікарська рослина уся, і листочки, і корінь, і стебло. Так що, якщо ви додасте повністю квіточку разом з чашолистиками, це абсолютно не зменшить якихось властивостей, а навпаки збільшить. Ось.
А які особливості також приготування варення?
Далі ми...
Розкажіть, будь ласка, як ви готуєте, чи миєте ви кульбабку, оскільки чула різні варіанти, хтось миє, хтось ні.
Так, і ви щойно сказали з приводу того, щоб пилок не, не втратити пилок на квітці.
Так.
Чому це важливо?
Тому що дуже в пилку багато корисних речовин, тому не вартує мити цю квітку, а навпаки, все, що є на квіточці, воно все добре, навіть часом і комашка попаде, повірте, нічого поганого у цьому немає. Ось, з квітки можуть, можна готувати різні способи. Можна готувати сироп, тобто такий легенький концентрований розчин, а можна подовше поварити і зробити такий густий розчин у вигляді варення, у вигляді меду. Також зараз уже настільки вона популярна вже трошки стає, і це мене дуже радує, те, що додають і лимон, і якісь трави, чебрець, будь-які, які ростуть в цей період, теж може бути як варіант. Отже, ми зриваємо цю квітку, знімаємо головочки і засипаємо у нашу посудину. Є в рецептах побутує триста-чотириста квіток, я думаю, що неохоче їх рахувати. В кілограмах це приблизно один кілограм суцвіть, іде на один кілограм цукру і пів літра води. Це такий дуже простий рецепт. Але я рекомендую спочатку квіточки наші залити водичкою, гарно прокип'ятити хвилин п'ять-шість, остудити і перецідити через марлю. Ось тоді всі поживні речовини, які є у цій квітці, вони ввійдуть у наше варення. І уже в цей розчин лікувальний додати цукру і варити.
Тобто під кінець, це також важливо, так?
Так, під кінець, тому що якщо ми додамо цукор, коли будуть рослини, цей цукор вбереться рослиною, це марнотратство, скажімо так. Ось, не економно, а лише в розчин. І тоді від того залежить, скільки, який ви хочете розчин, чи це буде звичайний такий е, бальзам, е, можна поварити п'ять хвилин, десять хвилин з цукром і розливати в стерилізовані баночки. Або ж, якщо ви хочете отримати більш тягуче варенячко, можна прокип'ятити двадцять хвилин до цього стану. І теж розлити в стерилізовані.
А, до речі, скільки тримається таке варення?
Абсолютно може довго триматися, і два роки, і три роки в гарно закупореній баночці. Може воно стояти в холодильнику і закрите пластмасовою кришечкою.
А ще скажіть, чи має значення, в якому періоді дозрівання квітка її зривати, чи це без різниці?
Так, дуже слушне ваше запитання. Квітку потрібно збирати, коли вона повністю розпустилася. Тут найкращі цілющі властивості, і це зазвичай буває в ранковий період, тому що вона розпускається, ця квітка сонця. Після обіду вони зазвичай люблять закриватися. І особливо на дощову погоду, як сьогодні у нас в файному місті, дощ накрапає, то вони всі закриті. І коли ви зберете отакі гарні суцвіття, це буде най-най-найкраще.
І ще розкажіть, можливо, у вас є варіанти, як ви використовуєте, окрім чаю, звичайно, і просто вживання варення. Можливо, ви ще готуєте якісь страви, якісь десерти з нього?
Я дуже люблю поливати цим варенням любі десерти, і морозиво поливати, а також люблю гостям давати і вгадувати, бо зазвичай гості не знають цього смаку і кажуть, це мед, це гречаний, це липовий, ось, але потім вони розгадують і е, кажуть, що таке перший раз куштували. Тому любі десерти, які на ваш смак можуть бути. Можете спробувати у випічці додати, теж, можливо, якась така буде нотка. Можливо, і медівники можна на ньому пекти. Я не пробувала, ви додали гарну ідею, я обов'язково спробую. А ще я люблю дарувати це вареничко своїм подругам замість квітки і кажу, що тут зібрано триста-чотириста суцвіть в одній баночці квіток, які я дарую тобі, і нехай дарує тобі здоров'я.
Так, момент із вгадуванням, якого смаку це варення. Це дуже класний, як на мене, інтерактив для посиденьок. Дуже дякуємо за таку ідею.
Дякую вам.
І, напевно, будемо тоді вже потім говорити, коли вдасться ще приготувати інші страви з кульбаби. Про це також в нашому ефірі. Ольга Навроцька була з нами на прямому зв'язку. Дякуємо дуже, що доєдналися.